Ранок починається, поступив заказ, каву попили, автовози заведені враз. Васька команду дає, Бодя, Юрка, він же чай. Готуєм виїзд, хлопці, вже дорога жде на нас. І ось вони на трасі, спринтяки вже летять, темп тримають рівно, ніхто не хоче відставати. Довга дорога, але всі тримають лад. Вася попереду веде, за ним іде весь ряд. У кожного робота, усі на своїх місцях, адже команда в зборі, йдем забирати заказ. Вася Перекуп на совість всім продає. Усем авто, брате, халтура не пройде. Машинку заказуй любу, він знайде, привезе BMW, Audi, Шкода, Ford, Volvo, Toyota, Mercedes. Машинки не биті, не крашені, салончик, кожа, красота, а музичка супернічка, грає як треба вона. У Васі все по-чесному, все як нове. І от ми на місці, пора дивитись авто. Вася все оглянув, провірив, оформив легко. Документи в порядку, все чітко, без питань. Бодячак, автовози готові, грузим машини і ідем назад. Обратно додому, бо клієнти чекають уже свій заказ. І так кожен день робота в нас іде. Вася Перекуп на совість всім продає. Усем авто, брате, халтура не пройде. Машинку заказуй любу, він знайде, привезе BMW, Audi, Шкода, Ford, Volvo, Toyota, Mercedes. Машинки не биті, не крашені, салончик, кожа, красота, а музичка супернічка, грає як треба вона. У Васі все по-чесному, все як нове. І ось ми вже дома, спринтячки на площадці. Машинки, мов лялечки, стають рівненько на площадці. Клієнти вже чекають, кожен своє, всі довольні, радіючи, дякують Васьові щиро за все. І припущене скло, клієнти поїхали з площадки, а музика Алькантара грає, поки їдуть собі на задки. Вася Перекуп на совість всім продає. Усем авто, брате, халтура не пройде. Машинку заказуй любу, він знайде, привезе BMW, Audi, Шкода, Ford, Volvo, Toyota, Mercedes. Машинки не биті, не крашені, салончик, кожа, красота, а музичка супернічка, грає як треба вона. У Васі все по-чесному, все як нове.